Бойчук подає до штрафного. Удар головою. Когут відбиває. І м'яч залітає таки у ворота. Заштовхали зараз футболісти Металіста. Богдан Порох забиває. Ну ось зараз дуже слушне запитання. Чого ми стоїмо? Адже справді футболісти Вереса просто спостерігали, як м'яч заштовхували в буквальному розумінні у їхні ворота. Ну ось прорвало металіст, так? Скаржився Огнєнович, що важко забивати його команді. А тут десять хвилин і вже два голи у ворота Вереса вдається забити. Перший удар Чідомере відбиває Когут. Ну, можливо, до речі, там ще й після удару Чідомере м'яч залетів за лінію. Когут не дуже впевнено відбив, там ще й стійка, рикошет від неї, ну а потім Порох вже так напевне м'яч відправив у ворота. Якщо один нуль – це дуже комфортна перевага в такій ситуації, то два нуль.